Дід Микола.
О, ну та все тоді. Я вже то добрий вечір.
Смотрю вас, дивлюсь часто, ржу не могу с них.
Ну,
Особенно, когда вы рассказываете.
Ви знаєте, от я розумію, я стараюсь, і то я буває, знаєте, ще від настрою. Часом настрій буває, то я таке, що приколю, а сам сміюся до себе, знаєте. А я вам розкажу чому. Знаєте, коли були, ну, начало бойових дій, знаєте, з Києва приїхали 10, ну, більше 10 чоловік, і в мене були вдома, знаєте. Ну, біженці розказували, я не буду розказувати в ефірі, як там машини простріляні, як добиралися, там цілі, ну, епопеї, ну, це не будемо розказувати, знаєте. І, знаєте, от жінки встануть, мовчки ходять по кімнатах, їсти поставили, всі сідають за стіл, знаєте, стіл довгий, ну, великий, знаєте, кожен день, значить, і тишина. Розумієте? Ніхто, от я так замітив, всі 10 чоловік, ніхто ні з ким практично не говорив ці дні. Розумієте, такий тиск. І сидять я не то, що я там осуждаю, чи там ще що, сидять у телефоні, дивляться, от там, звідти то, русські заходять туди, заходять звідти, стрільба там, і телевізор. І ніхто не спілкується. І я якось так сів, дивлюся, то вже напряжонка така, знаєте, чисто, ну, я не можу вам пояснити, як вона, але така, знаєте, напряжене виходить. Я думаю, ну, я попробую, що то кинути якусь заліпуху. Ну, і їмо, я пам'ятаю, за їдою. Я одну заліпуху, гей би посміялися, другу, третю, потім вже почали сміятися. І ви знаєте, я вам хочу сказати, я замітив, люди трошки почали сміятися, вони почали більше говорити, розумієте, і якось настрій піднявся у людей. Хоча біда була, розумієте? Там ходили ці, я маю на увазі, бутилки цього, як його, Молотова, збирали, заливали, це тут ще якісь тут то моє, приходили діти, розумієте, всі в краски, всі в п'ятнах, все воняє там, знаєте. Але вони вже хоча сміялися, конкретно на війну готувалися. Ну, ви, мабуть, я не знаю, чи були в Україні іменно в той період, порядка місяця після нападу Російської Федерації. Я маю на увазі, українці так сколотилися, такі дружні стали, що я сам не повірив.
Я вам скажу так відкрито, я за кордоном бував, я просто говорю, ви слухайте, я бував за кордоном, і мені якось було стидно за Україну, давно ще при СССР. Якщо якийсь великий шухер, то за мене як українця ніхто би не заступився. Били б як гамана. А от мені сподобалося армяни, азербайджанці, цигани. Попробуйте тронути. Налітає глота, румини, налітає глота, бух, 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 уже купа синяків, пішов додому. А у нас не було. Як знаєте, та пословиця, моя хата з краю, я нічого не знаю. А тут у цей період, розумієте, народ так приєднався от і до.
Ну, то хорошо. То, что народ хотя бы сплотился.
Ну, ви знаєте, якщо так зараз трошки так упало, я маю на увазі, не будемо говорити, є впав патріотизм, але ви знаєте, я вам скажу так. Можете подумати по-різному, Росія прийде, добре, знаєте, як то кажуть, я можу вам розказати, який я добрий буду, лише тільки вибери мене, вибери мене, знаєте, як колись депутат, верніше, не депутата, і кожна людина, яка йде в президентство чи в депутата, золотий чоловік. І ви знаєте, я маю на увазі вище керівництво. Но я замітив одну таку штуку, коли він стає депутатом, ну, свою ціль достигнув. Я беру депутати, за президента вже й не говорю. І ви знаєте, з того моменту у нього починається амнезія. І він, до речі, нічого не пам'ятає. Ви не замітили, ні? Я не маю на увазі обіцяння, що він був. Навіть його знімають з депутатської діяльності, він не пам'ятає.
Естественно. <laughs> Это ж, как же могут обещать сначала все, что угодно, а потом я не помню, я не знаю.
Так і я ж вам говорю, навіть не за високих, я маю на увазі депутатів, я маю на увазі Верховної Ради, що є в Україні. Я просто навіть говорю на місцях, на районних. Розумієш, я ж, наприклад, якщо був на сесії, знаєш, що ти руку голосував за цю справу, я кажу, ну ти підтверди, що ти голосував. Він каже, я не пам'ятаю. Ми вже в списки дивимося, знаєте, якщо є вони відкриті, кількість проголосування, списки за то чи інше питання. Ну ти ж проголосував. Я не пам'ятаю. Ви зрозуміли, ні? У них тоді амнезія. Амнезія конкретно. Я, до речі, теж хотів балотуватися, але думаю, не дай Бог амнезію, не буду знати, куди зайти, до якої хати, розумієте? Тут може моя жінка, я попасти до Марусі, до молодої, а жінка це узнає. Розумієте, вона ж мене може зробити Деміс Русосом.
Розумієте, що я піду в півці. Із-за чого? Із-за амнезії. Я жінки ж не можу доказати, що я коли став депутатом, я помилився хатами, бо в мене амнезія. Замість попасти додому до жінки, я попав до Марусі.
<laughs> Не могу. Весело, конечно, вы рассказываете. Вот я говорю, почему я вас люблю смотреть, вот мне поржать хочется, когда вы некоторых там.
Ну так, ну так я ж наоборот, що ви підняли. Ну то що, а от скажіть, от я вроді сміюся, так говорю, скажіть, що я що то неправду сказав?
Нет, здесь вот я этого не скажу. Я говорю, все правильно, все разумно, но с юморком. Это тоже хорошо.
Ну да, даже будемо говорити, ми за амнезію, за депутата затронули. От ви подивіться, чуть він стає депутатом, появляються фінанси, появляються любовниці, він вже забуває дорогу додому. Він замість віддихати в Україні, він просто білет не знає, де взяти, наприклад, чи в Одесі. Ну, я беру не воєнні дії. Він бере де на Кіпрі, на яких-то санаторіях, де пальми ростуть. А це чого? Бо в нього наступила амнезія. Він навіть є такі депутати, які стали депутатами, що вони забувають жінку взяти відпочивати на пляж. То вони прямо з Марією їдуть. Хіба я неправду сказав?